Привіт, квадроциклісти! Привіт всі ті, хто за війною ще хоч трошки пам'ятає запах бензину. Сьогодні маю трішечки вільніший день, тому вирішив поговорити про останні новини квадросвіту за тиждень цей. Трохи буде в загальному новин, трохи буде новин з, власне, нашої кухні, внутрішньої, з магазину. Почну, напевно, з особистого. Був на тому тижні проданий мій Outlander. Хто слідкує більше за нами в TikTok, то, напевно, бачив це рокове рішення, коли настільки в коментах схлеснулись противники і прихильники різних брендів, що було прийнято рішення придбати теж новий літровий CFmoto і побачити, як же воно на власній шкурі бути власником китайського квадроцикла. Ну, звичайно, я не поліз в, боронь Боже, Одеси чи Лонціни, чи прочее Г. Вирішив по лайту пройтися і спробувати CFmoto. Трошечки краще із того всього Китаю. Отже, Outlander був проданий благополучно, не падав абсолютно в ціні, тому на новорічні свята проданий не був. А вже коли почався трішечки рух, от в середині січня, хлопці подзвонили і забрали. Тут же недалеко, тому що, скоріше всього, не один раз побачу свого колишнього Outlander десь на покатухах, десь будемо, скоріше всього, ще пересікатися з ним. По CFmoto чекаю кілька днів, і буде він вже в мене. Буде абсолютно новенький літр. І все, що з ним буде відбуватися, буду вам показувати. Тому підписуйте, тому слідкуйте. Там буде, я думаю, багато цікавого. Тому що не так, як інші купили і десь там тихенько просто виїжджають. Все, що буде з ним траплятися, чи хорошого, чи поганого, все будемо обов'язково висвітлювати. Мені здається, це і була найголовніша мета такої підміни. Хоч як хтось мене там в коментах не застерігав, не вздумай, не міняй і так далі. Ну, це цікавий експеримент свого роду, який, напевно, отак публічно до цього ніхто в Україні особливо і не проводив. Буде цікаво, самому цікаво, побачимо. Е, взагалі, якщо говорити за продажі квадроциклів, хочу перейти до наступної речі, яку хотів е, обговорити з вами. Е, якщо в грудні, якщо перші числа до десятих чисел січня у нас був повний штиль на ринку квадротехніки, то починаючи із середини січня і далі чітко простежується всплеск як покупок, так і продаж. Дуже багато в нашому Viber-чаті відбулося угод. Мені відписувались в коменти власники, що продали. Мені відписувались кілька разів потенційні покупці з проханням розповісти ту чи іншу історію по певних квадроциклах. Я нагадаю, що ми надаємо такі речі з згоди власника, обов'язково тільки зі згоди власника. Якщо попередній власник купував у нас запчастини, купував у нас аксесуари, то ми можемо цю інформацію надати новому потенційному власнику. Звичайно, зі згоди попереднього власника. Тільки таким чином. Ніхто не е, продає інформацію про вас, будьте за це спокійні, абсолютно. Ми готові до будь-яких перевірок з вашої сторони. На цей рахунок я абсолютно спокійний. Е, це дуже хороша річ тим, хто дійсно спокійний за стан своєї техніки, хто не шкодував грошей на її обслуговування, хто проводив сервіс, проводив ремонти виключно якісними запчастинами, розхідниками. Це тільки великий плюс при продажі. Ну і навпаки, це для потенційного покупця причина замислитись про його рівень обслуговування того квадроцикла, якщо з якихось причин попередній власник противиться видачі такої інформації. Значить, не все там так гладко, як він розповідає. Отже, точно стало більше продаватись квадроциклів, точно частіше в наших і Viber, і Facebook групах запитують про покупку конкретного квадроцикла. Побільшало оголошень «куплю літр», «куплю вісімсотку» і тому подібних, або «куплю квадроцикл до десяти тисяч» і так далі. Стало цього набагато більше. Ринок оживає після зимової сплячки, всі готуються до сезону. Точно так само хотів я проговорити з вами про зростання продаж в нашому магазині, продаж запчастин, продаж аксесуарів. І чому це не завжди добре, чому я не завжди це люблю. Якщо на протязі всієї зими були абсолютно спокійні продажі, може не такі великі, як в весняно-літній період, але вони були абсолютно стабільними, абсолютно спокійними, з постійними нашими клієнтами, які звикли до нас, до яких звикли всі ми, і все було дуже чітко, рівно і гладко. Але зараз, друга половина січня, відбувається такий Е, стрибок, ривок в продажах, і з'являються випадкові пасажири, які приходять до нас перший раз, чи самостійно знаходять, чи за чиєюсь порадою. І от з ними не завжди все так гладко, як з постійними клієнтами. Знаходяться люди, які необдумані роблять покупки, дуже часто дороговартісні, дуже часто якихось великогабаритних товарів, і не забирають їх з тих або інших причин. Дуже багато таких випадкових пасажирів просто потім не виходять на зв'язок без пояснення причин. Габаритні речі, там вартість перевезення яких досягає часом тисяч гривень, просто потім ігнорують, не беруть трубку, не переглядають повідомлення в месенджерах і так далі. Не в порядку злоби, просто інформації для доношу до всіх, що так можна вчинити з нами тільки один раз. При повторному зверненні вам просто буде відмовлено. Якщо не забрав раз, не повернув за це кошти, наступний раз просто відправлено нічого не буде. У нас так зараз є е, смішна історія, коли один, е, так і не ставший клієнтом чоловік, замовив собі диски, не забрав їх, потім дуже довго переховувався, трубку не брав, з інших номерів брав, коли розумів, хто телефонує, відразу кидав, вів себе як просто шалопутне хлопчисько. Через майже рік він про цей випадок забув, подзвонив, коли йому прийшлось рідкісну запчастину по електриці шукати, подзвонив знову до нас, йому нагадали про цю історію, і він знову кинув трубку і пропав. Але потім наші дилери з інших міст починають просити відправити на нього ж цю саму запчастину. Ну і, звичайно, ми цього не зробимо до повного розрахунку такого боржника. Тому не уподобляйтеся таким хлопчиськам, будьте чоловіками, відповідайте за свої вчинки, точніше, будьте готові відповідати за свої вчинки. І якщо навіть трапляється так, що потрібно е- повернути запчастину, ми завжди йдемо на це. У нас безпроблемний обмін. Ми дуже часто навіть збільшуємо цей період на обмін. Ми дуже часто навіть через місяць після покупки даємо можливість повернути запчастину. Оплатіть вартість доставки, і ніхто до вас не буде мати жодних абсолютно питань, жодних претензій. Тепер до трошки позитивніших новин. Теж на минулому тижні У нас була величезна доставка відразу по двох категоріях товарів. Перше, ми отримали величезний асортимент запчастин до квадроциклів і деяких багі Хайсан. Так, я знаю, то Китайщина, Китайщина, така китайська Китайщина, але е, дуже багато таких квадроциклів є у наших військових на Сході. Дехто з них розповідає навіть, що це трофеї. Я не маю можливості це перевірити, але так говорять, дуже багато є таких квадроциклів там, і на них до цього моменту не було практично нічого. Ми замовили багато що по моторній групі, ми замовили багато що по ходовці, там включаючи навіть важелі, полуосі з такого крупного і тому подібні речі. Ми замовили щось по гальмівній системі. Дуже-дуже багато запчастин прийшло, кілька сотень найменувань. Тому, якщо у вас, у ваших знайомих Хайсан, то сміливо переходьте до нас на сайт Kvadrik крапка com крапка ua. В розділі запчастини тепер є фільтр по бренду Хайсан і дуже легко все знаходиться при потребі. І також отримали ми дуже багато аксесуарів. Я маю на увазі різного роду тюнінг до багатьох брендів баги. До баги по багатьох виробниках, по багатьох брендах. І розширювачі арок, і дах, і лобове вітрове скло, дуже-дуже різні бампери, кенгурятники. Весь практично обвіз, який тільки існує, який тільки можна собі уявити, до таких брендів, як Can-Am, до таких брендів, як Polaris, CFmoto, Yamaha. Відтепер це все буде в широкому-широкому асортименті. І з цим всім в п'ятницю сталася ще й курйозна історія, тому що телефонують мені з внутрішньої митниці і кажуть: «Ігор, в митників величезні є питання щодо цього асортименту, система вибила їм огляд вашого всього товару, і вони не можуть з цим всім розібратися, вони таке бачать вперше. Приїжджай терміново, будемо це все розбирати, будемо це все попозиційно перевіряти, тому що інакше вони не випустять вашу машину». І я кидаю всі справи, лечу на внутрішню митницю, а там відкрита машина, стоїть шофер, тримається за голову, стоїть поруч брокер, так само тримається за голову, а митники намагаються там знайти якусь позицію. Ну, ми це все дістали, всі ці палети, ми все це розклали по рампі і почали попозиційно там звіряти, шукати на кожному товарі Коди, артикули, це все зайняло дуже-дуже багато часу. Бачили ви, як це все розкладено по величезній площі, як це все там виглядало. Це було не швидко, це було смішно. Спочатку страшно, потім смішно. От, але врешті-решт все зійшлось. Заодно зробили інвентаризацію таку маленьку. Все зійшлось, і вже тепер воно в нас на складі. Ми ще раз тут все перевіряємо, ще раз вносимо все в систему. І я думаю, за кілька днів я вже зможу вам презентувати весь новий асортимент. І також, буквально також на днях, вже після цього всього, ми мали свіженьку доставку шин, чим я особливо горжусь, тому що всі абсолютно шини, які ми отримали вже двадцять четвертого року. Вже немає якихось старіших, все двадцять четвертий рік, шини чорнющі, шини буквально пахнуть свіжою резиною, так як і повинно бути. На всі шини ми встановлюємо дуже низькі ціни, тому хто хоче перед весною освіжити своє взуття на квадріку, на багі, ласкаво просимо. Вибір величезний, шини свіженькі і все, як ви любите. Є і універсальних дуже багато, і грязьових. Вибір величезний. Насправді у всіх розмірах, від найменших до величезних, аж до тридцять других розмірів на найбільші, найпотужніші баги. Напевно, на цьому цього тижня все. Приємно було бачити вас, хай навіть через екран. Всім привіти! Побачимося знову через тиждень.